Вітаю вас, друзі! Ну що ж, продовження кар'єри за Олександра Усика. вісімнадцять років, одна перемога, нуль поразок і одна нічия. Ну що ж, зараз настав цей момент. Давайте, друзі, вподобайку, і ми поїхали. Так, що ми маємо тут далі робити? Вибирати суперника. Ну що ж, ух ти, навіть українець, ого, Остап Василенко. Нічого собі, ну проти українця ми не будемо а, боксувати. Ну, це якось, знаєте. М- так, ну що ж, американець і це поляк. Ну, щось вони дуже схожі. Ну, американець ще більш-менш. <laughs> Добре, давайте не будемо про це говорити. Так, між цим і тим. Так, оцей е, Олав Бенна, так. Він в дабл ю бі сі сорок восьмий. У нього. Але подивіться, тридцять два поєдинки. чотирнадцять перемог, три поразок. Ну, досвідчений. тридцять чотири роки, цей от тридцять три. Давайте між тим по центрі. Підпишемо з оцим от контракт і до бою. Так, добре, контракт підписаний, і можемо йти тренуватись. Ага, стоп. Це тут, це тут, отут. Так, беремо. Тренування нам достатньо коштів? Чи вона як? Аво, взяли тренування. Супер! Досить чудово. Так, і що тут у нас треба нам качати? Так, здається, ми найдорожча тренування це от, е, е, ага, і здоров'я добре качай. Ну, нам треба е, вкачувати саме це, тому що останнім часом ми можемо один удар пропустити, і нам просто голова відлітає дуже далеко. Так, сімдесят п'ять відсотків. Ага, добре, зрозуміло. Давайте ще щось треба вкачати. Так, тут що у нас? Стаміна і теж. Давайте ще це вкачаємо. п'ятдесят п'ять. Ну, треба відновлювати сили. Так, ух ти, чудово, але мені от цікаво. Скільки оце от відновлює енергії? А, плюс п'ятдесят відсотків. То нам можна було сміло і ще щось взяти. А що нам зараз взяти? Якщо ми візьмемо іще це, то... Ні, нам треба медіа було прокачати. Ну, добре, вже пізно щось вигадувати. Добре, давайте а, продовжимо. Перейдемо до самого поєдинку. А ось і ми тут. Знову ця арена.
О, так, ну двадцять два роки, ну теж виглядає досить <laughs> не на двадцять два роки, ну а можливо. Хто його зна? Добре, що, ми готові. Олександр Усик теж готовий, я готовий, ми разом готові рубати, перемагати. Так, добре, максимально зосереджені, готові до бою, чотири раунди. Це вже наш третій поєдинок в професіоналах, одна перемога і нічия. Уху-ху, як він жваво починає суперник. Так, а де наша відповідь? Відповідь не за горами, друже. Так. М-м. Дуже контратакує. Бачите, ми завдаємо удар, і він одразу ж. Просто обмін ударами. І одразу у нас почервоніння. Нам треба дійсно качати витривалість, силу, щоб бути більш стійкими до ударів. Ну ж, для того нам і потрібно більше рухатися, не стояти на місці, не пропускати як е, аматор. Ми ж професіонали. О, це вже неприємно. Один удар. Один тільки удар. Добре. О, це вже було досить чудово, я вам скажу. Ой, це вже не, не чудово. Нам потрібно зразу відповідати, щоб судді бачили, що ми не тільки пропускати вміємо, а можемо і завдавати удару. Ну, не такі, знаєте, <laughs> аматорські розмашисті. Більш точні, професійні. Добре. Треба заставляти суперника помилятися, це точно. Добре. Завдати удар і в блок. Прикриваючись, і знову атакувати. Ну, не знаю, ну чисто, якщо так об'єктивно подивитися на цю всю, на перший раунд, я думаю, що ми знову перемогли. Думаю, це виглядає суб'єктивно, але... Ну, а як інакше думати? Тільки перемагати. О, підловили, добре. І ще раз. Так, настанови тренера ми виконуємо. А він нам говорив більш точніше зустрічати суперника. А, це неприємно в корпус. Ну, стаміна поки що у нас нормальна.
Двієчкою треба працювати. Пук-пук. Настріляти в кабіну. О, а це прикольно. Це яскраво. Зустріч. Добре. Ну що ж, давай, давай. Атакуй. Аю. Послухав. Одразу нормально так прилетіло. О, який він силовий завдавав удар. Добре, що він не влучив. О, знову силовий виконував. Ну, але йому бракне а, точності. Ну, от ви бачите, ми от більше так от рухаємося а, з місця, з однієї сторони на іншу сторону і вкусаємо, жалимо. От бачите, не, не дарма от є бджілка на рукавицях Усика. Це от нагадування, що ми жалимо, як бджілка. Точно. І без промаху. Добре, відтанцювали, відпрацювали другий раунд теж. Я думаю, що це точно за нами цей другий раунд. Ну, були влучання і від суперника. Ну, я би не сказав, що це були такі багаторазові акції. <laughs> Ну, одна акція на цілий раунд це, це не критично і не смертельно. Це неможливо, знаєте, проводити бій, не пропустивши жодного удару. Ну, це... Так. Ну, від, від, получили більше зараз. Добре, в корпус. Все в блок. Все. Просто не в ціль. Суперник не може поки що нормально так влучити. Ну і не треба про це думати. О, чудово! Я так хочу хук зарядити. Цю, о, цю бороду суперника. Ну, значить, якщо це дуже сильне бажання. Добре. Ну, таке, знаєте, не дуже. О, це було добре.
Багато від відкривається. Самовпевнено йде а, на нас. О, ну це просто він знущається, так? Він кіпкує з нас. Ну невже ми так от слабо проводимо бій, що він має час ще нас потролити. Ну не знаю, поки що такий от більш-менш не дуже вдалий цей раунд. Ну ми, бачите, вже менше пропускаємо, до речі, в голову, ніж це було от попередні поєдинки. Ну, звісно, тут три раунди ми ведемо. За рахунок джебу, роботи ніг. Дос, дуже чудово. Отак ми от кружляємо, е, рухаємося. Супернику дуже важко е, підібрати е, потрібну дистанцію, щоб нанести і завдати. От, ну, це просто в корпус нормально так попав, влучив. Бачите, він завдає багато ударів. Ну, але зовсім маленька кількість і маленький відсоток а, доходить до цілі. Це за рахунок нашої роботи ніг. Ні, хук це треба тренувати. Хук, хук дуже повільний. Джеб швидкий, і за рахунок цього ми і вивозимо в поєдинках. Хук дуже повільний, треба вкачувати його. Поки що не треба використовувати, багато і енергії забирає, і багато часу. За той час суперник може контратакувати і буде дуже не, непросто оговтатись. Ні. Або якось маскувати цей хук повільний. Добре. Читалося, що суперник може відповісти. Добре. Відчуваємо дистанцію, чудово. О, супер! Фантастика! Ну це точно перемога. Тут е, ніяких сумнівів бути не може. Чудовий бій! Чудовий результат. Це вже друга наша перемога в професіоналах.
Ну що ж, крокуємо далі, піднімаємося в рейтингу. Ай. Поступово, поступово ми набираємо хороший хід. І дивимося знову. Всі судді і всі раунди за нами. Прекрасна робота. Чудово. Така от історія. Так, ну що, те, що ми заробили. Так, і що, знову на дві? Ну, в дабл ю бі сі вже на сорок восьмому. Хм, чудово. ай бі еф тільки на одну. На один пункт. Дуже добре. Так, не цікаво, чи можна потім поміняти тренера. Так, а що тут взагалі є? Тут десь має бути рейтинг. Ну так, сорок восьмий. сорок восьмий є дабл ю бі сі. Так, дабл ю бі сі. А хто там чемп? Можна переглянути? А вище не можна, тільки на сорок перше місце. Ну добре. Остап Василенко. Вище за нас трошки. Ну добре. Будемо потроху підніматись. А потроху, а давайте пропустимо тиждень. Ува, а це що таке? Можна змінити тренера? Цікава історія. Добре, це давайте буде в наступних епізодах. Дякую за перегляд, дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. Дуже все чудово. До нових зустрічей!